Треба води попити. Хто наступний? Дукете нуль один Top. О, це чувак у мене у френдлісті. І Гіратіна в ліді. Добре, що в ліді. Якщо switch на Діалгу. О, son of a bitch. Як вони мене бісять. Дуже прикольно, що м, коли е, суперник змінюється на Діалгу проти мене, якщо я змінюсь через секунду, то Діалга випередить мене і кине першою Iron Head. Якщо я змінюсь через пів секунди, то я кидаю, то я накопичую Precipice Blades раніше, ніж вона накопичує е, Iron Head. От, от буквально нуль цілих п'ять нуль п'ять секунди, один turn. Все вирішує. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кидаємо в C M P. Тут, звичайно, він це розуміє і перефармлює, в нього вже вісім. Він не буде ставити. Не буде. дев'ять, десять, одинадцять. Це буде Омінус п'ять, тобто в нього залишиться шість, йому треба буде лише одну фасту до Shadow Ball. Без ба-, без бафу, без бусту. Якщо останній буде Метагрос, ми програємо. Тогікіс, come on. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хто виграє C M P? Зейшен чи Тогікіс? Неважливо. Я поставлю щит і... І встигну два кинути, чи ні? Раз, два, три, чотири. Ой, тут сто відсотків треба грати тільки по таймінгах. Якби я кидав зараз свої ульти не по таймінгах, я би нічого не зробив. Я би програв. Якби я кинув хоча б одну ульту не по таймінгу, він би кинув зай-, зайвий чарм і мене би з'їв. Але ми виграємо цей матч у дуже чіткій, чіткій манері і технічно. Технічно було зіграно бездоганно з мого боку. Bait на Діалзі, коли я випереджаю його, йому треба ставити щит, аби, е, не залишити, аби я не залишився з великою кількістю Х П. Потім ми кидаємо Precipice Blades, тому що ми вже попереду по енергії, і ми можемо собі дозволити кинути без бейту другу ульту. А далі був... Так, і ще перед цим був е, очікуваний. Я очікував, що суперник буде мінятися на Діалгу. Це, мабуть, дев'ять із десяти свапів, це свап на Діалгу. І тому я одразу змінився на Грудона. Якби я, знову ж кажу, пів секунди думав довго, то я би не зміг випередити Діалгу. Потім в нього switch на Тогекіса, і я одразу реагую на, на цей switch своїм Зейшеном. І що я роблю? Я рахую його фасти, але найголовніше, я рахую свої фасти, аби знати, коли мені кидати по таймінгу. І якби я, кин... я кинув, здається, на один, чотири, сім, на десять я кинув, тобто, якби я кинув на одну-дві фасти раніше, пізніше, то він би отримав більше переваги в два чи навіть в три тьорни. І це могло вирішити з того, з тієї причини, що я отримав дебафи. І якби я кинув, ще раз скажу, один раз хоча б не по таймінгу, його би цей зайвий чарм мене б з'їв, і я би не встиг вбити Тогекіса.